Українці востаннє цієї осені переведуть годинники. З цього дня Україна житиме за зимовим відліком часу. За відповідний закон Верховна Рада проголосувала у червні цього року. Щоб підготувати організм до переведення годинників, важливий якісний сон, адже саме його порушення має негативні наслідки для здоров'я.
Для того, щоб ми гарно себе почували, нам потрібен мелатонін, який синтезується з 23 до 4 ранку. Ми повинні врегулювати наші стани, постаратись врегулювати сон і постаратись врегулювати початок сну. Варто піти на прогулянку, як це хороша погода і дозволяють нам сусіди. Не пити багато води на ніч, не пити каву на ніч, не курити, не треба вживати алкоголь. Постаратися за півгодини до сну не використовувати гаджети. До речі, щоб синтезувався мелатонін, попередник мелатоніну – серотонін. І він тільки в світлу добу. Тобто постарайтеся вдень вийти до світла.
Так, у ніч з 26 на 27 жовтня стрілки годинника переведуть з 4 на 3 ранку. Таким чином спатимемо на годину довше.